Hello, my friend! Вас вітає діджей Роста і ем сі Живчик, ем сі Живчик хомячок. Ха-ха-ха. А то, бачите, мій песик, правда? Оскар, мій файний песик, ай ти хорошенький, хорошенький. Оскар в кадрі. Бачите, Оскар теж хоче зайнятися відеоблогінгом, правда, Оскар? А він піську смокче, бля, йому похуй. І тільки сьогодні, в цю ніч, я, діджей Роста і ем сі Хомячок зробимо з вами жару. Пау! Оскар, фу, дай мені сказати нормально, чому мені не дає записати відео, блядь? Оскар, фу, блядь. Фу, а ну кура. Оскар, фу. Оскар, що ти, блядь, хочеш від мене? Правильно, блядь. Давай в кадр, в кадр, в кадр, вот так. Опа, ось так, все, ось так, кадр. Сьогодні їдемо робити, коротше, розривчик в село Острів, будинок культури, коротше, блядь, Оскар, фу, ну дай мені відео записати. Оскар, блядь. Фу, блядь. Сьогодні їдемо робити розривчик в будинок культури в село Острів. Вчора їздив в нічний клуб «Зодіак», це в Мишковичах, коротше. Але нічого не зняв, бо не вийшло зняти те, що я хотів, тому що все дуже було бистро, блядь, і непонятно, що відбувалося. Коротше, вчора була така пізда йобана в рот. Людей, коротше, чотириста, блядь, чотириста, не знаю. Коротше, було, блядь, дуже жарко, блядь, я був аж мокрий весь. Баб, це відео знімаю.
Тільки без матів.
А в мене з матами все. Да, да. Бо вчора хотів знімати теж, коротше, влог, нічого не вийшло зняти. Бо я казав, що дуже було все, блядь, непонятно, коротше, я знімаю влог, да, типу, привітання, типу, привіт, їбать, там Ростік Устич вас вітає, щастя, радості бажає. Типу, починаю знімати вчора, да, дзвонить зразу друг, блядь, діджей один, що ми разом грали з ним, каже, Ростік, давай, типу, все, блядь, жени, бо маємо вже бути там, типу, в клубі, блядь. Думав, похуй, типу, знімлю, типу, завтра. Коротше, приїжджаю, блядь. Мені зняли одні пацани, зняли, коротше, мені такий відосик, такий прикольний, такий, типу, про мене, про діджея Росту, їбать.
Trouble so hard. Don't nobody know my trouble but God. Don't nobody know my trouble but God. Went down the hill of the day. So got happy and stayed all day, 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 stayed all day. Oh, Lord.
Ooh, Lordy, my trouble so hard. Ooh, Lordy, my trouble so hard. Don't nobody know my trouble but God. Don't nobody know my trouble but God. Went down the hill of the day.
Коротше, от що я вам хочу сказати. Настав цей день, коли закінчився піст, і мене тепер кличуть грати в різні клуби. І це, блядь, я вам скажу, заєбісь, бо я дуже люблю робити розривчики, і я просто живу музикою кожен день, я просто в наушниках цілодобово сижу. І для мене грати в клубах це просто, блядь, скажімо так, оргазм з оргазмів, блядь. І от вчора грав, сьогодні буду грати ще. Не знаю, може ще скоро поїду, не знаю куди, але думаю, що скоро поїду, бо я вже піднявся чуть-чуть, маю трошки досвіду, вже вшарив всяку цю систему, як то має бути, що до чого, коротше. Думаю, що в мене все вийде, головне не здаватися, працювати і працювати, удосконалюватись, і все буде заєбісь. І не забити хуй на це. На це, блядь. Не забити хуй на це. Не забити хуй на це все.
Respect.
Оскар, ну встав. Чо ти не, блядь, запхав карман мені? <laughs> Бачиш, ти лапу за... <laughs> Оскар, та випихай же лапу цю, бляха. Оскар, фу! Фу! Оскар, та все, да тікай звідси, йобана в рот. О, правильно, втік, блядь. Оскар, ну що ти хочеш від мене, ну бляха, все, йди гуляй, йди, йди гуляй. Ходи сюди, Оскар. Сюди, дивись в камеру, блядь, дивись в камеру. Кажи. Оскар, давай, кажи, блядь. Ай, блядь, кажи. Оскар, кажи давай. Кажи в камеру. Передаю привіт всім підписникам Ростіка Устича. Дивіться його відосики, бо вони мені самі подобаються. Я сам ставлю лайки йому на кожен відео, блядь. Відео. <laughs> Оскар! Що ти хочеш від мене? Оскар, да? Так що, друзі, дивіться його відосики, бо вони мені самі подобаються відосики. Ну, Оскар, скажи. Дивіться, дивіться його відосики. Дивіться Ростика відосики, бо вони прикольненькі такі відосики. Фу. Так що, друзі, П'ятка братка. Так що, друзі, переміщаємося зразу, не знаю куди, можливо, зараз мене забере ем сі Живчик на своїй тачці, або зразу переміщаємося в клуб, не знаю, коротше, що вийде. Так що дивіться, блядь, магія. One, two, three. А ку-ку. У мене сталася така біда. З моєї хати спіздили два ковра. А, смішно, да? Коротше, друзі, не вийшло нічого зняти, тому що я очікував, що буде все по-інакшому, а вийшло по-інакшому. Тому що я задумав зробити дійствие з музикою, так як люблю, так як я, і Живчик робимо розрив в клубі. І дуже було мало світла, і ми не зняли нічого. А ходити з камерою там в клубі теж не варіант, тому що неможливо знімати в клубі влог, скажімо так, бо дуже багато <laughs> шуму, нічого не чути і нічого не видно, бо все блимає, коротше, якась хуйня получиться. Я навіть не знаю, про що буде влог. Влог буде просто ні про що. А зараз я хочу звернутися до арт-директорів нічних клубів. Якщо ви арт-директор і дивитеся цей відос, тоді беріть мене в свої клубчики, і я буду вам робити розривчики. <laughs> Ха-ха. Допоможіть мені розвиватися у своїй даній сфері діяльності. А зараз я зроблю дійство, яке я хотів зробити. Фух. Заїбався. Оце тема. Реально тема. Я кайфанув. Знаєте що? Зараз я починаю знову цей YouTube канал. Вже в мене два місяці він. Ну, я раніше теж займався, хто знає, той знає. І зараз мені треба те, що треба завжди. Це реклама. Так як я не маю грошей на рекламу, то мені потрібна допомога від вас. Це робити просто репости. Більше нічого. Робіть репости. І все буде заєбісь. Хто ще не підписаний на мій В К, то підписуйтесь. Моя ссылка буде під цим відео. Відео, відео. Якщо б в мене були бабки, би все рівно не платив нікому, щоб не піарили так. Завдяки репостам, думаю, що все получиться. Головне розповідати друзям, нести в масштаби мій каналчик, коротше, і все буде заєбісь. І по всьому світі будуть самі розпіздяї. А, смішно, да? Так що лайки ставимо там, завжди клас, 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 клас. Давайте ставимо лайки, бо у нас вже сто сімдесят три людини, да? То має бути сто сімдесят три лайка, їбать. І скоро вже буде двісті підписників, а їбать, це взагалі так чітко, вообще піздато. І так приємно, тому що Є для кого працювати, щоб дивилися. О, смс-ка прийшла. І скоро вже буде двісті підписників на каналі. Це дуже круто, як для мене, тому що я тільки займаюся вже два місяці, і для мене це хороший результат. Є для кого працювати, мене це дуже мотивує. Від вас є відгуки, ви там мені пишете, там Ростік, коли нові відоси, там, Ростік чіткі відоси, там, типа, хочу бути так, як ти, їбать, ну так приємно, їбать. Я такий дурний, сука, як мій пес, блядь, я завжди говорю їбать, як дурний, курва. Їбать, блядь. Ну, бля, зараз яка година, нахуй? Зараз година третя ночі, я знімаю відос, блядь, пізда. Я так туплю вночі. Але це похуй. Я щось мав сказати і забув сказати. Оце тупняк, блядь. Відгуки, блядь. Відгуки, курва. Відгуки, блядь. Сука, <laughs> що я роблю, блядь. Я як дурний, як мій Оскар, блядь. Оскар то мій песик. І, друзі, блядь, щось духе я пизджу, блядь. Що робити? Що робити? Короче, дивіться, блядь. Я зараз, блядь, не рукою стукну, а ногою. Головне, блядь, камеру не збити. Давайте, друзі. Давайте ваші п'ятки, блядь. Будемо п'ятками стукатись. Опа. Де вона? О, оп. А, курва, нога затерпла. А, корж, йобана в рот, єбашу, блядь. А, блядь, сука. А, ну нахуй, блядь. Ці ваші, блядь, п'ятки. Ні, все-таки зроблю. П'ятку, п'ятку, братку. Давайте, друзі. Блядь, де вона? Не знаю, чи вийшло. Ні, я зроблю тако. Зроблю. Капець скину. Тако дягну. Давайте, друзі, п'ятками, п'ятками. Блядь, де ця п'ятка? Давайте, друзі, п'ятками.